У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нині тут поминаємим, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Отче наш Небесний, молимось Тобі сьогодні в цей День Соборності та Гідності. Молимося Тобі за нашу країну, молимося за її майбутнє і благаємо Тебе за мир та спокій для нашої великої єдиної родини.
Ми з вами згадуємо ще і ще раз ті події, які відбулися на Майдані. Неодноразово ми з вами також можемо пригадати події, які відбувалися з нашим президентом Януковичем. Я маю на увазі, коли він заступав на свою посаду, то там були такі видимі знаки, що він недовго пробуде при своїх повноваженнях. І двері ті, що в парламенті закрилися, і там покарали його воїни загиблі на могилі, коли вінок йому упав на голову. Але разом з тим хочу, шановні браті і сестри, сказати про те, чому так відбулося. Тому що так само, як Янукович, колись і Кучма заступав на свою посаду, і коли вони присягали в парламенті на Святому Письмі і на Конституції, вони клали руки на Святе Письмо, але не думали, що це настільки серйозно. Вони давали обіцянку Богу і давали обіцянку українському народу, але цієї обіцянки не виконали і тому змушені були піти. Сьогодні також, шановні браті і сестри, ми з вами відзначаємо свято святого архістратига Божого Михаїла. Ось отець Володимир мені підказує те, що Помаранчева революція також починалася саме в цей день. Нас з вами захищають небесні сили. В Михайлівському Золотоверхому монастирі ховалися студенти. Це також не випадково, і це також є знак того, що Господь перебуває з нашим українським народом, і ми з вами обов'язково переможемо. Слава Україні!
Друзі, ми всі останній рік ми всі молимось і молимося кожен як вміє, і благаємо Бога, щоб Він змінив наші обставини. Наша країна потерпає від агресії ворога, вона потерпає від внутрішніх ворогів. І ми молимося, щоб ці обставини змінились. Але знаєте, є такий гарний вислів. Якщо твої обставини не змінюються, значить це ознака того, що Бог хоче змінити тебе.
Слава Україні! Дорогі ніжинці, 2 роки назад почалася Революція Гідності та Свободи. Народ, який відчув, що його зрадили, відмовившись від прагнення людей, українців, стати частиною європейської спільноти, відмовившись від підписання угоди про євроінтеграцію, вийшли на Майдан Незалежності для того, щоб показати своє відношення до влади. Вже потім, 30 листопада, був розгін майже згаслого студентського Майдану. Вже потім були події на Грушевського та Інститутській. Вже потім були перші жертви. Але саме 2 роки назад, в цей день, українці згуртувалися для того, щоб показати, що вони єдині в своєму прагненні жити гідно, вільно, процвітаючій країні. За 4 місяці, які тривав Майдан, змінилася в першу чергу не тільки країна, а свідомість українців. За попередні 22 роки цього не відбулося, а ці 4 місяці показали, що все ж таки бути українцем – це гідно. І бажання наше жити в гідній країні, здобути гідне життя для наших нащадків, щоб коли виїжджаємо за кордон і з гордістю ми казали, що ми українці, ніхто не запитував нас, а де це? Це десь в Росії? 2 роки назад ми повстали проти диктатора Януковича. Здавалося б, після трагічних подій, коли він втік з України, перемога відбулася. Але подолавши внутрішнього ворога, ми стикнулися з новим викликом. Перед нами постав новий зовнішній ворог, останній диктатор Європи.
І в цій боротьбі, знову ж таки, можна перемогти тільки за однієї умови, коли ми будемо дійсно прагнути бути гідними, вільними, а саме головне – вірити в те, що ми, українці, згуртувавшись, це є така сила, яка ніколи не може бути здоланою, бо ми українці. Ми шануємо в цей день тих, хто віддав своє життя за гідність, за свободу і незалежність нашої держави. Недаремно на всіх майданах молитовних згадують не тільки перших загиблих Небесної Сотні, але й тих, хто загинув в боях на Сході. І ми молимось в цей день за душі загинувших. Ми молимось за те, щоб ті, хто зараз захищають нашу країну від зовнішнього ворога, залишились живими і неушкодженими. Ми молимось за перемогу, за цілісність, свободу і гідність нашої держави. І саме головне в цій боротьбі не зламатися, не втратити віру в те, що ми переможемо. Тому що саме цього й чекає наш ворог сьогодні. Що ми, зневірившись, втомившись від цієї боротьби, втратимо відчуття єдності, почнемо гризтися один з одним, чваритися, долати один одного. І саме це чекають від нас наші вороги. Я закликаю всіх бути єдиними, згуртованими, можливо, навіть поступитися своїми амбіціями заради єдності і перемоги. Бажаю всім миру, процвітання, віри в те, що гідність і свобода як основа будь-якої держави, основа будь-якого народу залишиться і буде тільки міцнішати. Миру всім, щастя і здоров'я. Слава Україні! Оголошую мітинг, присвячений Дню Гідності і Свободи, відкритим.
Так склалася доля, що саме 21 листопада 2004 року і 21 листопада 2013 року людей намагалися просто обманути. Перший раз це коли були сфальсифіковані вибори, і 22 листопада Україна сколихнулася і поїхала на Майдан. І в 2013 році, коли саме 21 листопада уряд Януковича і Азарова об'явив про те, що не буде підписана європейська угода. І саме першими, хто ринувся в бій, були і ніжинські, і всі студенти. Саме 21 листопада 2004 року, 22 листопада, пройшов не мітинг, а хода студентів, на чолі яких були студенти. І сьогодні виконувала гімн Люба Комаринець, яка була на той час такою активісткою, яка кожний день потім співала гімн на нашому Ніжинському майдані, піднімаючи всіх на ту боротьбу. Я хочу пригадати трохи хоча б тих людей, які на той час активно стояли, не всі залишилися, ну, не всі сьогодні є з нами. Це і Гриша Потельчак із своєю командою «Браво», який 22-го вже був на Майдані і тягали, строїли барикади одні з перших. А потім давали можливість всім ніжинцям дивитися п'ятий канал своєю озвучкою і своїми проектором. Це і Микола Науменко, який також був на Майдані і на першому, і на другому. Це Люба Комаринець, яку я згадував. Це Віта Чередніченко, яка була польовим командиром на Майдані, весь Майдан пройшла. Віктор Миколайович Розон, який був активним членом тоді окружної виборчої комісії, Гомоляк Олександр Іванович і багато-багато інших. Всі ті, хто були кожний на своєму, хтось стояв на Майдані, хтось був у комісіях і не дозволяв тоді Фальсифікувати вибори, тому що в місті Ніжині і в Ніжинському районі, і взагалі на Чернігівщині вибори, якщо й були сфальсифіковані, то мінімум. І я пам'ятаю той день, коли вже Верховна Рада через місяць прийняла рішення про проведення третього туру. Я був один із тих, хто йшов за депутатами Верховної Ради, коли вони вийшли і об'явили якраз це біля Верховної Ради. І була така радість, що все, ми перемогли. Не було крові, все було мирно. І третій тур, так як і ми розуміли, що переможе тоді тодішній кандидат в президенти Віктор Андрійович Ющенко. Перемога прийшла. Але чвари між політичними силами, які розпочалися вже влітку 2005 року, почали потроху, те завойоване, воно почало зникати. І тому в 2010 році Янукович зміг знову все-таки прийти до влади. І для того, щоб знову його зупинити, потрібно був Майдан, потрібна була революція. І вже не було таким мирним, і він не зміг, як Кучма, а переступив через себе, через народ України і дав команду стріляти. Я виступаю, тому що хочу, щоб більше цього не повторилося. Щоб ніхто не виходив більше на Майдан, а щоб той уряд, ті всі, хто сьогодні належить до влади, змогли знайти спільну мову. І головним стала не влада, а народ. Слава Україні!
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас.
Пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь. Знай, снайпер цілився в мене, а попав в твоє серце і грудь. А хотілося, мамо, так жити. Я ще зовсім не думав про смерть. Та я мусив так, рідна, вчинити, щоби банді сказати цій геть.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами.
2 роки тому люди, втомившись від цього життя, піднялися для того, щоб змінити країну. Полягли вже не сотні, полягли тисячі.
Але на сьогодні чомусь сажають бійців батальйону «Айдар», сажають свободівців. А господа такі, як Єфремов і йому подібні, сидять собі в теплих своїх палатах, п'ють каву і сміються над нами. Наша країна хвора, як людина, і хвора на рак в останній стадії. І рак цей – це рак корупції і рак людської байдужості. З таким діагнозом майже ніколи не живуть. Але бувають чудеса, коли не допомагає ні ліки, ні хіміотерапія, а людина раптом стає здоровою. Це коли її імунна система справляється з цим злом. Імунна система – це ми з вами. Можна сидіти на дивані з пультом і казати, які всі кругом козли. А можна встати і спробувати щось зробити. Якщо ми не змінимо нашу країну, якщо ми не змінимо еліти, які не міняються, міняються обличчя президентів, міняються депутати, а еліта, та, яка сидить в своїх тепленьких кабінетах і вирішує за нас, як нам жити, яка присосалася до тіла нашої країни, вона не міняється і не помінялася. Я закликаю нас, щоб не загинула пам'ять усіх хлопців і дівчат, щоб не пропали даром життя тих, хто зараз на фронті, хто загинув, хто покалічений, хто хворий, у кого проблеми зі здоров'ям, у кого розвалилися сім'ї. Кожному з нас зробити оцілечки для того, щоб зламати оцю систему монополізму, систему, коли вирішують одні невеликі групи людей. Вирішувати повинні все ми. І тільки тоді наша країна виздоровіє і вилікується. І наші діти будуть згадувати, і онуки будуть згадувати наше покоління, як ті, які поставили нарешті Україну в ряд нормальних, сильних і заможних держав. Слава Україні!
Мене часто дуже питали, як ти вважаєш, яке явище найганебніше? Тітушки або те, як вчиняв Беркут, міліція? Я в різні часи відповідав по-різному. А тепер я, напевно, знаю відповідь. Не тітушки і не Беркут, а ті, що гірше ляха, пам'ятаєте?
Тітушок з Беркутом ми погнали так, що там дим йшов від них. Тікали. Москалів теж зупинили. А от ті, що гірше ляха, вони зараз в кабінетах. Не тільки. Вони труться біля кабінетів. Ті ж самі люди. Ті ж самі, які були тоді, ті ж самі зараз нас керують нами з вами. Ті ж самі люди. Чому? Ну, напевно, воювати ми навчились, відстоювати свободу навчились, а вправлятись, робити прибирання в своєму домі ми, напевно, ще не навчились. Або ми помремо, або навчимося. Тепер ці люди разом з нами ходять на мітинги, кажуть: слава Небесній Сотні. Хоча ще 2 роки тому все робили, щоб ця Небесна Сотня з'явилась. Хлопці пішли на війну, це були найактивніші люди нашого міста. Ті зраділи, почали розтягувати наше місто. Зауважте, рік тому на цьому зібранні, в День свободи і гідності, ми про що з вами говорили? Про Путіна, про кацапів, про те, що вони, гади, пішли на нас війною з градами, з артилерією. Ви замітили, жодного слова про Путіна сьогодні не було. Тому що всі ми з вами розуміємо, хто тепер наш ворог. Думаємо. Слава Україні!
Не можу зараз розповідати, там, розводити філософію по поводу цих всіх подій, згадувати те, що відбувалося. Але дуже б хотілося сказати думку також тих людей, яких запрошував я на цей мітинг. Це друзі мої, знайомі, також ніжинці. Але вони не прийшли сюди. Вони сказали, ми сюди не прийдемо. Тому що, вірно сказав перед цим Ігор, що дійсно зараз тут стоять ті люди, які так гарно перефарбувалися під час всього-всього, і вони зараз стали владою. Тоді ми боролися проти цієї системи. Не так ми боролися, ми не папірцями боролися, не там такими гучними розмовами, що це все там неправильно, подавали до суду. А боролися тоді, я вам наголошу, що якщо б був схоплений тоді ти, то я вам зразу кажу, ти або пропав би, ну, взагалі ніхто не знав би, куди ти дівся, або ти потрапив би до в'язниці на 5-10 років, а тебе повісили би стільки вбивств, стільки злочинів, що, ну, просто придумати неможливо.
І зараз, що ми зараз, пройшло 2 роки, дійсно, триває війна, дійсно це все, ну, дуже погане становище в нашій країні, але люди не здаються, в людей ще є цей дух. Але що трапилось зараз після цих виборів? Спілкуючись з людьми, взагалі ті, хто дійсно творив цю революцію, не їздив там на віче, що тривало кожну неділю, не їздив на концерт Океану Ельзи, або пофотографувати, написати пишну таку статтю, як все страшно і жахливо, який там Янукович зло. А ті, хто на барикадах, ті, по кому стріляли, ті, які були поранені, які провели дуже великий час, там, втративши роботу, там, дехто здоров'я. І ці люди зараз зневірилися, не зневірилися в їх, ну, я не знаю, як описати цей стан свій, тому що ми мали на цих останніх виборах? Гарно переодягнулись в вишиванки всі, сказали «Слава Україні», і пішло те саме зло, проти якого боролися. Пішов підкуп, пішли там за 150, 50, в Чернігові все висить куча бікбордів цих всіх. Але всі кричать «Слава Україні!» Та влада, яку привів Майдан, на яких на спинах цих зайшли до Верховної Ради, вони стали президентами, вони продукують це зло, вони це відтворюють. Знову йдуть арешти, знову йдуть погрози, знову йде адмінресурс. Що ж це, ну, що це таке? Зараз, ну, я знаю, що багато людей там дивиться на мене із цієї когорти. І там тихо мене ненавидять, але знаєте, мені все одно, я кожному в вічі це розкажу, розповім. Я звернусь, ну, особисто за всіх говорити не буду, але свою історію деяку розкажу. Тому що на цих виборах я був і помічником депутата, я, як ото кажуть, заглянув за занавіс, що там робиться, я жахнувся. Нема моралі, нема моралі, все продається, все купляється. Люди таємно зустрічаються, які були там, кричали, що вони там Майдан, всі діла, слава Україні. Зараз вони зустрічаються з цими регіоналами, які склали тітушок, які платили гроші, які відверто там говорили, що вони ненавидять там цей Майдан, і там маргінал, алкоголік і так далі, і т.п. і тому подібне. Зараз вони домовляються про владу за якісь ефемерні свої посади, за владу на 2 роки, щоб щось там ділити, переділяти. Ті сама людина, яка крала газети, яка розкидала таку чернуху на мене, щоб ви прочитали, ви жахнулися. Деякі люди посміхалися, деякі говорили, що ну, це щось не сповна розуму. Зараз її домовляються, вивозять на секретаря. Це саме Наталю Нос, яку я сюди запрошував, вона не прийшла. Тому що вона каже, зараз будуть стояти ті люди, вони будуть ложити сюди, класти квіти до меморіалу, там хтось сльозу таку театральну пише. Але я згадаю той момент, коли Сталося це непорозуміння, що її затримали. Як зібралися, вони швидко, буквально за 2 години самоорганізувалися. Така нарада була в центральному залі виконкому, що говорили: посадить, посадить, все, без розбору. Головне, що міський голова толерантно повівся себе, і він тоді сказав, що потрібно розібратися. І дійсно, зараз розібралися, знялися обвинувачення, і наголошую тому, що вчора вона отримала відзнаку та почесну грамоту від СБУ в центральному відділенні міста Києва. Також вона була нагороджена 1 числа в Михайлівський собор, і патріарх викликає. Тобто, ну, якби це все такий вже був вона злочинець, то її вже давно причинили там. І тих людей, які були разом з ними. Так що я хочу сказати, і так само, як сьогодні, головне, правильно говорили святі отці, які говорили, що коли Янукович клав руку на святе Євангеліє і клявся в тому, що він там буде любити Україну, буде гарантом і т.д., а він лукавив в своїй душі. Він лукавив. І так само лукавите і ви, які зараз підходите до пам'ятного, до жертв Небесної Сотні, до цих героїв, кладете квіти, пускаєте сльозу і так само пам'ятайте, що те саме, що сталося з Януковичем, перевернеться і на вас. Будь ласка, схаменіться, будьте людьми, не ставайте тим злом, проти якого боролися. Всі ж думали, що добре, вигнали Януковича, ну, якось обмежували, не дали розповсюдитися тому злу із Сходу. Що можна зажити, можна якось об'єднатися, але ні, це шалена боротьба за владу, це і те, що всі пішли, всі втрачають розум просто за цим. Але не все так погано в нашому домі. Ті люди, багато людей прозріло, зрозуміло, що відбувається. Вони розуміють, вони тримають, вони продовжують свою боротьбу, вони прагнуть кращих змін. Я думаю, що все ж ми об'єднаємося, зрозуміємо, не буде ні договорняка, ми не договоримося, ми просто виберемо одну ціль світлу, і кожен з себе скине цей негатив і світлим, чесним шляхом підемо до кращого розвитку нашої країни.